Значить, дивіться, яка ситуація. Є таке Івано-Франківське ТЦК, і ви чомусь те відео не дивилися. Я б хотів, щоб ви його подивилися і спростували свою недостовірну інформацію.
Угу.
Значить, наступного гатунку. Івано-Франківське ТЦК, це вказав Верховний суд України,
Так.
не є юридичною особою. І саме Міноборони вступило потім у цю справу. То треба показувати рішення, як я це зробив, в цьому ж матеріалі, який ви чомусь якось дивилися, але не все побачили. І тоді сказати відносно мене правду, що є рішення Верховного суду, і Олександр Вікторович казав виключно, про що я казав? Про Івано-Франківське ТЦК. Ви на це не звернули, ви написали, що ТЦК незаконні, мобілізація незаконна.
Ну, дивіться, у вас...
І в кожному відео я говорю, як проводити законну мобілізацію. В кожному відео.
Слухайте, ну я ж виключно вас цитую. Це ж виключно ваші слова і виключно те, як це можуть сприймати люди. По-перше, фізично неможливо переглянути кожне ваше відео. По-друге, я, ну,
А навіщо тоді ви пишете бруд заздалегідь, якщо неможливо? Ви пишете про відомих людей, пишете бруд,
почекайте, дивіться.
який не відповідає взагалі дійсності.
Я ж таким чином можу сказати і про вас. А навіщо ви тоді робите такі заяви і підписуєте відео «Юрист розказав, як не воювати»? Ну, це ж маніпуляція.
То ви дивилися це відео?
Слухайте, я дивився всі відео, про які ми написали у матеріалі.
То ви ж кажете, що неможливо все переглянути.
Дивіться,
Це вже ви кажете, що ви дивились.
послухайте, будь ласка. Якщо говорити конкретно про відео, яке підписане словами «Юрист розказав, як не воювати», ви говорите, що там за те, що людина не прийде у ТЦК по першій повістці, передбачено виключно адміністративне...
Це не я говорю, це рішення судів говорить.
Почекайте, ви у відео говорите це своїм, ну, це ви говорите. Ви говорите це, так,
Правильно. А чому ви не виклали тоді рішення суду? Чому ви написали, що я начебто брешу?
тому
Взагалі, це що це за слово брешу? Керівник ЗМІ бреше.
що це є маніпуляція. Слухайте, ви...
То маніпуляція і брехня, то виходить же ж набрехали ви, а не я.
Почекайте, це маніпуляція з вашого боку, а не з мого.
Ну, з вашого боку, ви ж мене обрехали, що я начебто набрехав про ТЦК, що вони не є юрособою.
Ви сказали багаторазово, що ТЦК не є законними взагалі структурами. Це ваші...
ТЦК є ціле відео, де ТЦК законна структура. Є ціле відео, яке ви чомусь не дивитесь, а дивитесь тільки те, що вам вигідно. Мені просто цікаво, Борзов скільки заплатив. Я знаю, хто це все заказав просто.
Ну, я, по-перше, дійсно не знаю, хто такий Борзов або...
Дивіться, зараз його голова летить. Бо це вже знає президент, це вже скандал міжнародного гатунку буде, як облили брудом, і є це рішення суду, це спростовується дуже просто.
Ви говорите зараз про голову Вінницької обладміністрації?
Так.
Ну, по-перше, я тільки зараз дізнався його ім'я, хоча він на посаді з 2020 року. Ну, просто я цією темою не цікавився. А по-друге, я в своїй роботі і ми, як редакція, керуємось зовсім іншими чинниками і абсолютно не фінансовими. Ну, я прошу вас не думати, що...
Дивіться, я прочитав, хто у вас в засновниках, все про вас знаю чудово, і знаю, хто заказав мільйонне ЗМІ. Тому все я чудово розумію. У мене питання в іншому. Скажіть, будь ласка, ми будемо мирно вирішувати питання, спростовувати, давати право на відповідь, чи будемо все-таки вирішувати медійно, в судових дебатах в тому числі?
Ну,
Тому що, коли я пред'явлю рішення, дозвольте, я закінчу і вас вислухаю.
дивіться, так, будь ласка.
Коли я показую рішення Верховного суду України, то це рішення Верховного Найвищого суду України. І сухопутні війська можуть говорити будь-що. Міноборони може говорити будь-що, бо саме Міноборони, до речі, вступило у дану справу, і по цій справі є цілий в мене матеріал на каналі. Тому не я перекручував, а я показав рішення, показав перехідні положення, де ТЦК були створені, а то, що по заголовку ви пишете, як це може сприйматися, сприйматися ким? Вами, мною, Колею, Петєю і так далі. І для того, щоб зрозуміти, про що йде мова, треба дивитись відео, бо в заголовку ти не напишеш усе. А ви кажете, відео дивились, але чомусь рішення Верховного суду ви не побачили.
Я скажу так, ми вам не
І написали, що я брешу. Бреше не я, Верховний суд України виходить. І президент, який, до речі, звільнив усіх воєнкомів, які дуже законно, на ваш погляд, законно діяли.
Дивіться, у нас після цього вийшов ще один матеріал, де ми багато розповідали уже про діяльність ТЦК, яка дуже часто викликає сумніви. Просто, щоб ви не
100%, ну, 1+1 про це розповідає.
просто не думайте, що ми, по-перше, виправдовуємо ТЦК, або, ну, відомо про їхні скандальні дії.
Нема поняття, дивіться, нема всі журналісти, нема всі ТЦК. Є чітко, хто робить злочини. І я про них чітко заявляв. У кожному із своїх відео я чітко заявляв, ось дивіться, що вони роблять. І, до речі, відео, яке опублікувало позавчора 1+1, про те, що ТЦК взяли, мобілізували, як ви пишете в своєму жахи ТЦК і пишете в кавичках правозахисник, ви знаєте, це настільки низько впасти, не подивитися, що магістр права пише, це, ви розумієте, правозахисник в лапках. То тоді питання, хто тоді ви, якщо я в лапках? У вас є юридична освіта, ви суддя, можливо, ви можете надати інформацію відповідну, що це рішення Найвищого суду в Україні скасоване в Європейському суді. Тоді не питання. Я готовий конкретно про це говорити.
Так ось, 1+1 виклало інформацію, що мобілізували з епілепсією чоловіка, так?
Дивіться.
Так.
Так, це відома історія, да.
Помер, так? Так. Помер. Тепер увага, ми про це говорили коли? Зайдіть, подивіться коли. Ще півроку, коли ця історія тільки почалась. І на нас тоді казали, що? Чуть ли не агенти Кремля, як ви там пишете. Ну, і бігуси, і агенти Кремля. У нас дуже багато агентів Кремля. Всі незалежні ЗМІ у нас агенти Кремля. Тільки ось тут дуже нехорошо вийшло, тому що відео аутентичні – це раз. Є рішення відповідних судів – це два. І тут уже по фактах вийшло зовсім по-іншому. А тепер 1+1 агенти Кремля, тому що розповідають все те, що говорили ми ще півроку про цю ситуацію і про інші. І зверніть на це увагу. Тому пишіть про 1+1, про своїх колег, що вони агенти також Кремля.
Давайте так. Ну, я вам, по-перше, ну, я давно хотів з вами сконтактувати, я вам надсилав теж питання, щоб на них можна було відповісти і щоб отримати вашу позицію. По-друге, якщо ви хочете щось додати, спростувати, ви можете надіслати нам відповідь і розказати, що, на вашу думку, не є правильним.
То я знаю, хто замовник, ви розумієте? Вся ситуація, знаю, хто замовник.
Ну, я не знаю, хто замовник.
То я вам надам документи, хто замовник. Ви розумієте, що таке документи, вони не брешуть? Ви знаєте, така громадська організація, якою керує пані Ірина Борзова. Це депутат Верховної Ради України від слуг не знати якого народу. Так ось, вказана пані керує засновниця, співзасновниця разом з Гаращук такою, яка на вас, до речі, зсилається.
Хто? Може, я не знаю, хто це.
Гаращук Анна. Це Вінниця інфо, яке не має статусу журналістів.
<clears throat>
У них немає свідоцтва про реєстрацію в ЗМІ, як в нас і в вас, наприклад.
Дивіться, ще раз кажу, якщо ви хочете дати певні спростування або дати свою позицію, ви можете
А як я можу подати вам позицію, коли ви правозахисник в лапки взяли? Що ви вважаєте? У вас яка освіта?
ще...
Мене цікавить. У вас яка освіта? Бо я подивився, у вас юридичної освіти немає.
Да, я ж не кажу, що в мене юридична освіта.
А як ви можете спростовувати слова фахівців, які підтверджуються рішеннями Верховного Найвищого суду України?
Дивіться, якщо є певні медійні маніпуляції з того чи іншого боку, то ми...
Які медійні маніпуляції? Я чітко задаю рішення Верховного суду України. Ви можете надати мені доказ, що воно скасоване?
Дивіться, якщо ви вважаєте таким чином, надсилайте, будь ласка, це нам, і ми готові показати в матеріалі вашу позицію. Це все, що можна.
Навіщо мені показувати в матеріалі? Я вам чітко задаю питання. Ми робимо свій матеріал.
Дзвонимо до вас. Надайте, будь ласка, нам рішення якогось суду, яким, незрозуміло яким, скасоване оце рішення Верховного суду по ТЦК. Все, питань немає.
Дивіться, може бути одне рішення, рішення суду може бути, це зрозуміло. Так само я вам можу сказати, що в Полтавській області було рішення, яке дозволило чоловіку не служити, просто тому що суд виніс рішення, що Міноборони інфраструктури.
Суд який? Давайте так. Ви розумієте градацію? Є найвищий суд України, да?
Це зрозуміло.
Ну, подождіть, ви мені скажіть, який суд, бо я... Давайте конкретно. Суд місцевий, апеляційний, верховний. Який суд ви?
Це зрозуміло. Це був місцевий суд, але
Ну, місцевий суд. Місцевий суд, дивіться, це є практика судів.
дайте мені сказати. Я вас вислухав, будь ласка, дайте мені сказати.
То я запитую, місцевий суд – це є практика судів чи практика тільки Верховний?
Я зараз не сказати. Дивіться, що я хотів сказати. Якщо говорити там про рішення суду, це зрозуміло. Якщо ви там...
Почекайте, я говорив про місцевий суд чи про Верховний? Я ж і запитую.
Я зрозумів, що ви сказали про місцевий суд, але, ну, якби...
Ні, я сказав про Верховний суд. Саме я говорив, що є рішення Верховного суду і на нього посилання у відео давав.
Да.
Ви його бачили?
Я вас почув, я зрозумів.
А ви посилаєтесь на місцевий суд.
Тільки, ну
От я й хочу уточнити, щоб я вас далі послухав.
ці речі можуть одне одному не суперечити, враховуючи там позицію і Міноборони, і Центру стратегічних комунікацій. Ну, все вказує на те, що це є певна маніпуляція і суперечка в законодавстві.
Ну, ви ж в лапках взяли правозахисник, маніпуляція, значить, у вас точно є рішення, яким Верховний суд скасував своє, можливо, рішення.
Тобто, а це тут
Може, як в Європі ви його скасували. Я ж не знаю, я ж через те й запитую, тому що ми готуємо по цьому матеріал.
ви використовуєте у своїх відео дуже багато скандальних фраз, ви використовуєте звороти, які не мають підтвердження. Наприклад, що всі жінки, ну, я беру конкретно ваше відео, яке набрало сотні тисяч переглядів, де ви говорите дослівно, що всі жінки зобов'язані стати на військовий облік і риторично питаєте, навіщо ж це робиться, щоб їх потім відправити на війну. Це ваші слова, нічого не перекручено, ви так сказали.
Да, це мої слова, я це й не перекручую, да.
Ну, це брехня, це чиста брехня.
А хто вам сказав, що це брехня?
Ну, тому що немає жодного ні підстави, ні, ну, тому що немає жодного рішення.
Ну, назвіть мені, що це брехня. Скажіть, будь ласка, вас особисто в багажник кидали? Ну, мені цікаво.
Ми говоримо зараз про жінок, яких, за вашими словами, зобов'язали стати на військовий облік.
То я вам і пояснюю. Ви знаєте, як з добровільних жінок зробити добровольців? Вам порозказати?
Ну, тобто, ви хочете сказати, що зараз в Україні відбувається тотальна мобілізація жінок, і всі жінки зараз ідуть...
Ні, стоп, це вже ви перекручуєте. Ви ж тільки що мене процитували. Де там сказано тотальна мобілізація?
Да.
Я сказав, це, по-перше, заголовок, а саме відео читали? Слухали?
Я слухав саме ваше відео, звісно ж слухав.
Так.
Так.
Про що я говорю?
І по-перше,
Якщо чоловіків так можна кинути в багажник, то що можна зробити з жінками? Так я говорю чи не так?
ну, це ваше оціночне судження, яке базується на вас.
Так, моє оціночне судження, яке я маю право, з якого дива ви Маєте право оспорювати позицію, моє оціночне судження, писати, що я не правозахисник.
Ви себе...
І самі себе ж підставили, бо ви написали про адвокатську компанію.
Так дивіться, ви самі себе дискредитуєте таким чином. Ви кажете, що ви юрист. Ну окей, я не заперечую юридичну освіту, це зрозуміло.
А навіщо ви в лапки тоді взяли?
Ви це говориться, це ж не щодо поняття юрист. Ми не заперечуємо, що ви юрист. Йдеться про поняття правозахисник. І говоримо далі. І якщо говорити далі про жінок, так можна все підвести під поняття моє власне оціночне судження, всі будь-які інші вирази. Це, власне, є прикладом, ну, елементарної маніпуляції. Так це і працює в медіа. Ви ставите маніпулятивний заголовок, ви ставите маніпулятивні тези, люди їх слухають, і люди і думають, що всіх жінок уже мобілізують. Це є маніпуляція і фейк.
Де я сказав, що всіх жінок вже мобілізують?
Так це...
Де є така фраза?
Дивіться, ви сказали,
Назвіть мені цю фразу.
я не хочу зараз цитувати, бо я не можу.
Давайте так, ви можете за нашу аудиторію мільйонну зараз розповісти, як хто має сприймати з мільйонів людей, бо ви так сприйняли, ви це хочете пояснити?
Ну, йдеться зараз не про мене, йдеться зараз про те, що...
Ні, ну ви це сприйняли і ви за інших мільйонних людей відповідаєте, як вони це сприймуть.
Послухайте, будь ласка, я говорю про те, що ви транслювали тезу, яка є завідомо абсолютно хибною, тому що немає жодного рішення ані Міноборони, ані Генштабу про мобілізацію і або хоча б військовий облік жінок. Йдеться виключно про жінок, які мають медичну освіту.
І йдеться виключно про що?
Ось що.
Про законопроект, правильно, чи я помиляюсь?
Законопроект не має юридичної сили. Законопроект може бути, ну,
Правильно. А закон можна оспорювати? От ви не юрист, і ми говоримо на різних мовах. От якби ви вивчилися для початку, тоді б ви мали право надати якусь оцінку.
я вам можу сказати, якби ви мали журналістську освіту, і якби ви знали, як мають складатися матеріали і що є маніпуляцією, таких би відео не було і претензій до вашої діяльності не мали.
Дивіться, свобода слова в тому є, що я не буду з вами погоджувати, що мені говорити.
Ну, от можна сказати,
Розумієте ви це чи ні? Ви напали на мільйонне ЗМІ, ви будете за це нести відповідальність. Для чого ви це зробили?
я
У вас є докази, я прошу надати мені докази, вже востаннє прошу. Є докази, надайте їх.
ще раз кажу,
Немає, ми тоді посилаємо цей матеріал без доказів, показуємо, як ви гарненько всіх підманули в своєму матеріалі.
ми працюємо за стандартами, і якщо ви хочете надати свою відповідь, то можете.
За якими ви стандартами працюєте? З Коломойським?
Ви зараз це кажете публічно, офіційно, що ми працюємо з Коломойським?
Публічно, офіційно, що ви працюєте з Коломойським, чи ні?
Ну, ви ж розумієте, що це є, ну, брехнею маніпуляцією.
А що брехня мене? Я запитую вас.
А тепер я можу сказати, а які у вас докази? Ну, ви зараз говорите абсолютно бездоказово.
То я запитую вас, ви що, знову не чуєте?
Ви сказали,
Ви питання не відрізняєте від фактів?
ви спочатку сказали, я ж отримав теж ваше повідомлення, яке ви надіслали.
То я питаю, ви працюєте з Коломойським чи ні?
Ні, ми не працюємо.
Не працюєте.
Не працюємо. І я вперше,
А чому Коломойський у вас в засновниках?
Ну, так це було кілька років тому.
А, кілька років було.
Ну, да.
І все, зараз він не є вашим співзасновником.
Так.
Втік.
Ну, дивіться, якщо ви вмієте користуватися реєстром, ви можете зайти.
Я вас запитую, не треба мене перевіряти, що я вмію. Я задаю питання чіткі. Ви ж написали про мене бруд, то відповідайте за це.
Ну, так що ви хочете почути?
Тож питаю, Коломойський вийшов коли, в якому році від вас Коломойський пішов, співзасновників?
Приблизно в 2020 році.
У 20-му році.
Він був
Тобто вже 4 роки він не ваш співзасновник, так?
не має жодного відношення до видання.
Немає жодного відношення. Це ваша позиція.
Це юридична позиція, це підтверджено реєстру.
Юридично. Все, зрозумів. В реєстрі я це бачу. Скажіть, будь ласка, а 1 плюс 1?
Що 1 плюс 1?
1 плюс 1 як до вас відноситься?
Я не знаю, я з ним жодного разу не контактував.
Тобто ви можете сказати точно, що ви до них ніяким чином не відноситесь.
Особисто я ні.
Я питаю за ваше видання, ви ж журналіст.
Ну так, але я не власник видання, і не акціонер, і не співзасновник.
Угу. Ну, ви ж підписали, ви ж написали там такі фрази по ТЦК, по мобілізації, про армію.
Що написано? Ну, ви сказали, що жінок відправляють на військовий облік, щоб потім відправити на війну. Ви казали, що, ну, інші речі щодо мобілізації.
Де я сказав ще раз, наголошую. То хто маніпулює? Я сказав, що можливо, так чи ні.
Дивіться,
Мова про що йшла?
можна ж відкрити зараз ваше відео і подивитися.
Будь ласка, відкрийте, послухайте не так, як ви хочете почути і перекрутити, а послухайте, про що фахівець розповідав. Що якщо чоловіків можна кинути в багажник, то що можна зробити з жінками? І я маю право будь-який законопроект критикувати, це перше.
Ну, це без...
Закон критикувати вже права немає. А законопроект для того є, щоб його критикувати.
Ну, ви ж розумієте, що це маніпуляція, тому що ви говорите про нього як про доконаний факт.
Я говорю про законопроект, який існує наразі. І говорю свою експертну точку зору. А ви написали, що я на свою точку зору, по суті, не маю права, бо я брешу, на вашу думку.
Дивіться, ну будь-яка
То я беру зараз будь-який ваш матеріал, трактую по-своєму, ви теж будете брехати. По вашій же ж логіці. Тобто будемо так працювати, виходить.
Якщо ви маєте зауваження, ще раз говорю.
Я не маю зауважень до жодних колег. Ви можете писати будь-що, але ви не маєте право не надавати, писати бруд про людей, фахівців, до речі, які мають свою думку по законопроекту. Ви чомусь не взяли про мобілізацію, де я сказав, що ТЦК – це законні структури. Бо це є ціле відео про це, що мобілізація законна, а коли я кажу незаконна, то про що я саме говорю? Я говорю про ці випадки, про певні випадки.
Тобто
Так ви ж не взяли цей матеріал, ви взяли те, що вам вигідно, показати мене в чорному світлі, і вся моя мільйонна аудиторія обалдєлі, і ви зробили дуже класний мені матеріал, це ж не питання. Але для чого? Ну, я про вас прочитав, я думав, що ви об'єктивне ЗМІ. Ви пишете, мені написали запит. В тому запиті підпис є?
там стоїть печатка.
Де?
Ну, там друга сторінка запиту. Я після вашого відео дивився запит, там стоїть печатка внизу.
Де?
Ну як де?
Ну де, як її там немає, де? Підпис там є, хто підписав це?
Ну я
Печатка по цьому чим скріплюється? Тобто підпис скріплюється печаткою. Де там підпис?
Тобто тепер печатка є.
Подождіть, де там підпис, я запитую?
Ну, ви запитали про...
Що ви печаткою скріпили? Поясніть мені.
Дивіться, ви не держструктура, і ви особисто, ви як людина не є юридичною якоюсь персоною, ви є фізичною особою. До вас я звертався.
Ні, я не є фізичною особою, я керівник ЗМІ. Ви звертаєтесь в ЗМІ «Медіакор».
Я написав і на вашу особисту пошту, і на пошту видання, бо з метою...
Почекайте, ви звернулися, розписали про «Медіакор». Я задаю запитання, де там підпис і хто це писав цей запит? Де підпис?
Ну, по-перше, зрозуміло, що запит надіслав вам я. По-друге,
Підпис там є ваш?
підпису там немає. Він там і не має бути. Я вам хочу сказати, дивіться, я коли надсилаю...
А, не має бути підпису. Слухайте, я вам просто рекомендую, сходіть на юридичний, ви ще молодий, просто вже свою кар'єру так гробите. Я вас почув, добре, дякую. Якщо у вас є докази про скасування Верховним судом чи там іншим судом цього рішення, я хотів би їх побачити, бо ми випускаємо великий матеріал на мільйонну аудиторію. Знову, по-вашому, це буде маніпуляція. От, ми візьмемо ваші матеріали, протрактуємо по-своєму, так як ви це зробили в нас. І побачите, як тою ж самою монетою вам буде відповідь. Тою ж самою. Ми нічого не будемо. Ми просто, так як ви, протрактуємо тільки ті фрази, які вас ганьблять. По вашому цьому. Я вам дуже дякую, до побачення.
До побачення.
Гандони вони, короче, гандони. Вони дождуться, що люди просто плюнуть. Буде йти отака от дівчина, возьме сумку, положить кирпич.